Дорогий, любий мій синочку, 16 років тому назад, таким же весняним днем, ти крихіткою увійшов в цей Божий світ, щоб зробити його сонячним і прекрасним. Тепер тобі вже 16, і ти вже дорослий. Я вірю у твою щасливу зірку та удачу. І думаю, добрим напутнім словом тобі у день повноліття буде чудовий вірш англійського письменника Кіплінга "Заповідь синові". Спокійним будь, коли всі шаленіють, І за шаленство ще й тебе клянуть. Коли ніхто тебе не розуміє, звіряйсь на себе і спокійним будь. Чекаючи, не виснажись від втоми, ошуканий, не вдайся до брехні, не видавайся янголом нікому і не зважай на вигуки дурні. Свої думки завжди обстоюй тихо, в безодню марних мрій не поринай. Готовий будь зустріти щастя й лихо, вони ж близнята, це ти добре знай. Тримайсь, коли твої слова злочинно перевертають підлі брехуни, коли ж усе, що ти створив, загине, перепочинь і знову розпочни. Будь здатен все найкраще, що ти маєш, на стіл покласти, взятися до гри. І не шкодуй, коли ти все програєш, докупи сили і думки збери. Умій примусить серце, нерви й м'язи, позбавлені снаги тобі служить. Коли душа згоряє вся одразу, і тільки воля каже: треба жить. У натовпі собою залишайся, а з королями гідність зберігай. Ні ворогу, ні другу не піддайся, надмірної поваги не шукай. Нехай секунда кожна у хвилині тебе веде до вірної мети, тоді весь світ до ніг твоїх полине, і це не все, тоді людина ти.